Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу один юнак, підійшовши, сказав Ісусові: «Учителю, що доброго я маю робити, аби мати вічне життя?» Ісус же сказав йому: «Чому питаєш мене про добре? Добре є тільки один. А як хочеш увійти до життя, дотримуйся заповідей». Той питає його: «Яких?» Ісус відповів: «Не вбиватимеш, не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не будеш свідчити неправдиво, шануй батька та матір і любитимеш ближнього свого, як самого себе». Каже йому юнак: «Це все зберіг я, чого мені ще бракує?» Ісус відповів йому: «Якщо хочеш бути досконалий, піди та продай, що маєш, роздай бідним, і матимеш скарб на небесах. А тоді приходь і йди за мною». Почувши слово, юнак відійшов засмученим, бо мав великі маєтки. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Коли йдеться про євангелистські поради, так називається чистота, убогість і послух, то всі такі миряни потирають руки, а це нас не стосується. Це там для монахів, монашок, це їхня справа. Правда, це для того, щоб вони могли бути вільними і служити краще для Господа. І дійсно, чистота – це є така свобода від інших людей, убогість – це свобода від такої належності до речей матеріальних. А послух – це є свобода від самого себе. Правда, щоб сам собою не керував, бо і таких дурниць можна наробити, навіть якщо сам собою керуєш. Правда, і нібито тільки нас це стосується, дійсно, таке якби радикальне свідчення про те, що дитина Божа є вільна настільки, що може без цього всього обійтися в своєму житті. Для цього дійсно треба, правда, якби, такий надзвичайний дар, покликання. Не кожен може бути таким убогим, як мати Тереса з Калькути, наприклад, да? Щоб отак займатися найостаннішими в такій свободі. Реально, вона любила всіх, найбільш покинутих, правда, ті, які були найдальше від людей, найменших, можна сказати, цього світу. І дійсно для цього є потрібна така надзвичайна, якби, благодать Божа. Але тим не менш, те, що сьогодні Ісус каже для цього юнака, Правда, якщо хочеш бути досконалий, піди, продай все, що маєш, роздай бідним, а матимеш скарб на небесах. Тоді приходь і йди за мною. Правда, ну, він його кличе дійсно до монашеського життя. Тим не менш, кожна людина буде такий час, коли реально вона покине все, що має, і піде за Ісусом, піде на небо, ну, піде на той світ. Одним словом, а що вона туди принесе? Що пройде через ворота, правда, на тамтой світ. Ну, так як казав Іов, да, нагий вийшов я з лона моєї матері, нагий там повернуся. Тобто, напевно, матеріальні блага взагалі якби нічого, ну, великої вартості в той момент не будуть мати, навпаки. Може бути таке, що людина буде жаліти, що вона настільки була прив'язана до матеріальних благ, до матеріальних питань, що через них вона не мала можливості, не мала цієї свободи дійсно служити Богу, служити Господу. Да, і тому те все, що от сьогоднішнє Євангеліє нам говорить про цього юнака, спокійно можна про нас говорити. Ну, бо він, якби цей юнак відходить, залишає для себе цей маєток, і найгірше, що відходить сумний. Відходить сумний, хоч відходить багатим, таким самим, як прийшов, тому що великий його маєток. А дуже добре пам'ятаємо ті притчі про той скарб, який людина знайшла в полі, і з радістю пішов і продав все, щоб купити те поле, або людина, яка шукала перлини дорогоцінні, так само, знайшовши одну дорогоцінну, продала все з радістю. Да, і радість, ну, має бути таким індикатором нашої свободи, свободи по відношенню до справ матеріальних. Якщо матеріальні справи нас якось там приголомшують, ну, не дають нам, власне, зустрічатися з Господом стільки, скільки треба на цьому світі, служити Господу так, як потрібно у цьому світі, то щось треба робити. Да, от, ну, та в іншому місці Євангелії Ісус говорить про те, що легше верблюду пройти через вухо голки. Ну, напевно, вже не для кого не секрет, що за часів Ісуса була така брама в Єрусалимі. Вона була дуже близько до базару, правда, а та брама центральна, куди дуже легко проходити було верблюда, вона була трошки далі. І ті хитріші такі торгаші, які хотіли раніше оказатися на базарі, то вони навчили верблюдів ходити на колінах. І Нав'ючений верблюд мусив пройти через ту маленьку браму, яка називалася вухо голки, для того, що там туди тільки люди могли ходити. Вона така маленька була, а вони навчили верблюда ставати на коліна і, власне, проходити через ту браму. Ну і реально перед очима людей, коли Ісус це казав, був цей образ верблюда, який там єлі-єлі карабкається через ту браму, і це, ну, не можна казати, що, ну, дослівно цього розуміти, що багатий ніколи не прийде до Царства Небесного, так як верблюд ніколи не пройде через вухо голки, але через ту браму пройде, тільки дуже і дуже важко. І тому, власне, Євангеліє направді заохочує нас, ну, брати це під увагу і часом скидати з себе оце все матеріальне, яке нас нав'ючує, і щоб ми могли спокійно і свободно проходити через цю браму, бо тоді, коли Господь нас покличе, ну, залишаться тільки справжні духовні багатства, яких, ну, власне, найкращий спосіб здобувати, так як Ісус сьогодні каже. Роздай те, що маєш. Да, і тоді будеш по-справжньому виконувати ці заповіді. Він ніби каже, що це все я зберіг, правда, чого мені бракує. Остання заповідь, яку Ісус каже, шануй батька і матір, і на кінець любитимеш ближнього свого, як самого себе. То як ти можеш сказати, що ти, власне, любиш ближнього свого, як самого себе, скоро в тебе так багато цього матеріального, а твого ближнього, напевно, менше. І тому, направді, сьогоднішнє Євангелія заохочує не тільки монахів і монахинь задуматись над справою убогості, але також кожну людину. Власне, наскільки от ця порада євангелицька є присутня в нашому житті, наскільки ми, кожен з нас, є вільні від цього служіння речам матеріальним. Ми повинні їми послуговуватися в нашому житті, а не, власне, допускати, щоб вони керували нами в нашому житті. Амінь.